Так, що це у нас за ліфт? Що це у нас? Друзі, це, це, це що та, це що таке? Я думав, що тут е, МК-ліфт стоїть, а тут мел... А тут МЛЗ стоїть. Друзі, це що, це що таке? Цікаво, що тут є десятий поверх. Тут причому рухома підлога робоча навіть. Що це? Та чи не доїде? Їдем, їдем назад уже. Хе-хе. Ну, друзі. Блін, ну дім новий, а ліфт такий старий поставили, що просто. Чотирьохсотка. Переобшито вся в метал. Ліц, це як розуміти? Ви ж цей ліфт ставили, як це розуміти? Що так с- Тут, тут, тут. Ой.